Трамп задавить Путіна низькою ціною на нафти. Про це пише американська газета Financial Times, яка зробила е, аналіз е, стратегії Трампа щодо нашої війни. Кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп окреслив план щодо завершення війни в Україні. У ньому Україна не вступає в НАТО, а на Путіна чиниться економічний тиск, пише газета. Концепція Трампа може бути переосмисленням невдалих мінських угод дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого років, хоча я би ще поспорив, чи вони невдалі, які мали на меті покласти край бойовим діям на сході України. Один із радників Трампа заявив, що в цих угодах було окреслено план збереження територіальної цілісності України із закріпленням автономних зон, але умови так і не було реалізовано або приведено у виконання. Цього разу, каже радник, будуть механізми примусу з наслідками за порушення угод. За дотриманням мають стежити європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці О О Н. Ну, я не проти, щоб німці прийшли і стали на лінію розмежування, наприклад, зі своїми леопардами в своїх прекрасних німецьких касках. Союзники Трампа стверджують, що Україна програє війну, тож е- наполягати на врегулюванні морально правильно. Ну, абсолютно правильно наполягати на врегулюванні, а не продовжувати війну до безкінечності. На думку Трампа, Джо Байден мав би поговорити з російським диктатором Путіним, як президенти говорили з радянськими лідерами під час холодної війни. Водночас він вважає, що членство України в НАТО не є варіантом у короткостроковій перспективі. Ну, звичайно, що повинен Байден поговорити. Так у Байдена кишка тонка, вибачте. Він тільки промови е, вміє толкати. Він е, Путіна прижимати до стінки не збирається, не хоче. Він боїться ескалації. Він пригрозити Путіну тим, що Америка може вдарити по ньому ракетами, е, не хоче і близько. Ну, а навіщо? Навіщо ж е, те саме? Провокувати Путіна? Навіщо ж е, йому грозити? Хай краще Путін убиває тих українців, яких не шкода. Е, членство в НАТО можна виключити на кілька років, щоб примусити Росію піти на переговори, вважають у Трампа. Ми заморожуємо конфлікт. Україна не поступається жодними територіями. Вони не відмовляються від своїх територіальних претензій, і ми ведемо переговори, розуміючи, що остаточної угоди, ймовірно, не буде доти, доки Путін не піде зі сцени, сказав Фред Флейнс, який працював у першій адміністрації Трампа. Водночас Майк Волтц, який є одним із провідних республіканських експертів із національної безпеки в Палаті представників, припускає, що Трамп може використати загрозу обвалення російської економіки завдяки зниженню цін на нафту і на газ. Президент добре розуміє, що таке важелі тиску, а у нас є величезні економічні важелі впливу на Росію, які Байден взагалі не застосовував. Першим кроком буде, за його словами, бури, дитинко бури. Ну, в смислі, бури – це Бурити нафту. Ви наповнюєте світ дешевшою і чистішою американською нафтою і газом. Ви збиваєте ціну. Абсолютно правильно. Трамп – це лобіст нафтогазової американської промисловості. Він збирається зняти всі ці обмеження, які Байден понакладав на добичу нафти і газу в Америці. Це колосальні обмеження. Це обмеження, які стримують видобуток нафти і газу на сотні мільярдів доларів. Коли ці обмеження Трамп зніме, а він їх зніме, тому що він конкретно бере в них гроші, він конкретно їх лобіює. Ціни світові обваляться, і Росія отримуватиме вдвічі, може втричі менше грошей від експорту. Ну, не головний експорт – нафта і газ. Ну, зараз більше нафти, тому що газ таки прижали добре скороченням імпорту в Європу. Вот. І тоді Путін дуже легко піде на переговори. От і все, от і метод тиску, на який Байден не здатен. Звичайно, що нам Трамп підходить в сто разів більше.